Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішня мова пройде про матководство, яким чином я працюю з матками на своїй пасіці і як їх підсаджую, і взагалі моє бачення щодо матководства. По-перше, що таке матководство? Матководство – це, як на мене, фундамент всієї нашої пасічної справи, тому що добра матка, добра сім'я і прибуткове господарство пасічне. Якщо матки будуть недобрі, якщо матки будуть старі на пасіці, не дуже результативні, таке буде і у нас господарство. Це є один з чинників, підкреслюю, один, не основний, не єдиний, а один з чинників щодо успішного пасічникування, успішного бджільництва. Отже, почнемо спочатку, як кажуть. Матка повинна бути добра і вона повинна відповідати вашим вимогам щодо господарських якостей. Якості у мене, які повинні бути матки, тобто які повинні бути сім'ї, які мої вимоги. По-перше, це основне, це миролюбие. Тобто бджоли не повинні жалити сусідів, не повинні жалити тварин, не повинні жалити мене. Далі, звісно, медодайність. Медодайність – це основний, мабуть, теж критерій, який визначає прибутковість нашого господарства. І з медодайності виходять другі принципи, другі характеристики, тобто там як пилок збирають, скільки там прополісу, ну то таке другорядне, як кажуть. Основне ж медодайність. Так, про породу я не буду казати, тому що всі, хто слідкує за каналом, і так знає, яка порода. І ось ці от якості господарські треба, ми ж знаємо, що це треба вести селекцію на пасіці. На пасіці селекцію на моїй у мене нема коли вести з приводу відбору племінного матеріалу. Тобто я не маю часу у мене створювати ці дослідні групи, там тестові групи, їх там виміряють, там всі ці показники. Я пішов по шляху, що я купляю маток у людей, які вже довго дуже займаються селекцією на професійному рівні, і з них вивожу собі дочок, і отака от у мене селекція. І далі я дивлюся, які у нас результати. Що можна сказати? Ці всі, колись я купляв матки, до речі, міняв, коли я їх міняв, я їх купляв, бо були такі часи, коли я працював на роботі, і у мене не було часу займатися особисто матководством. Але я колись там знімав ролик на цю тему, зараз додам. Я дуже розочарувався. Ну, не то, що дуже, розочарувався в цих покупних матках. Ну, я не знаю, в чому причина. Чи такі матководи, чи я такий криворукий, чи може це така статистика приймалась, ну це середній там відсоток, ну Таке, ну, третина, там, плюс-мінус, там десь третина. Тобто ти, ну так, знаєте, що простіше рахувати було. Купляєш матку за 200, тобто, наприклад, 10 маток по 200 гривень, а по факту третину не прийняли, вони у тебе вийшли по 300. Тобто, ну, така дорога, як кажуть, ціна питання. Далі, що ще? Ти підсаджуєш матку, вона, там, наприклад, третина не прийнялася. Це ж не просто матка не прийнялася, це ця сім'я вже потребує там якісь ще додаткового часу на неї. Тобто працювати з нею треба часу. Меду вона вже не принесла того, який планується. Тобто це все втрата часу, це все втрата грошей. І як я кажу вам, що я прийшов до того, що вивожу маток сам через те, що от як не крути, може це у мене, може це у вас теж, друзі, так відбувається. Напишіть, до речі, в коментарях. Свої матки, вони набагато, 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 і ще раз можу 10 разів повторити, набагато краще приймаються. Це може бути через декілька факторів. Перше, матка не дуже під впливом стресу, який відбувається під час перевезення. Тобто ти її взяв з нуклеуса, зараз, мабуть, я переключуся на другу камеру, чи може переверну телефон. Тобто, да, ось нуклеуса ти взяв, зараз підійдемо к нуклеусу, і вже починаєш підсаджувати в основній сім'ї, і, мабуть, стресу менше у цих маток, і вони менше турбуються, тобто феромони не закінчуються, виробляться, ось з тих, наприклад, нуклеусів взяв, і починаєш підсаджувати. Тобто я рахую, що феромони не припиняють вироблятися, і сім'ї теж, відповідно, краще приймають. Далі, по-друге, може все ж таки воно і залежить від мого матеріалу, розумієте? Може, наприклад, я беру меншу лічинку, а матководи беруть лічинку там більше, щоб краще прийом був, щоб воно пошвидше відбувалося. От я таку думку чув, що треба не 12 годинну лічинку брати, а, наприклад, там 24, вона більша, вона економиться там доба часу, а зовнішній результат він непомітний. Так що, друзі, давайте зараз перейдемо, як я підсаджую маток, і ви почуєте і побачите, як це, власне, відбувається. Ще раз наголошу, маток дорогих, маток дороговартісних я підсаджую одним способом, і маток Звичайних користувацьких я підсаджую другим способом. От зараз ми підійдемо, наприклад, до одної з моєї племінної, ну, як кажуть, племінної. Так, зараз поки я не буду піднімати, зараз розкажу, а потім покажу. Тобто там, де я підсаджую племінну матку. Племінна матка, ви знаєте, підсаджується, я довго, у мене були невдачі в підсадці маток, але і все, як кажуть, все геніальне просто, як кажуть. Декілька років я знав той спосіб і зараз їм користуюся. Це називається підсадка на лупящийся розплод. Тобто береш 2-3 рамки з розплодом на виході, там, де вже вусики показуються у бджілок, туди сажаєш матку, можна зі світою, тобто, і все, і закриваєш на 3 дні. Та матка, та бджола, яка лупиться з закритого розплоду, вона ще другої матки не бачила, і вона для неї, як кажуть, мама, і вона її приймає 100%. Таким способом можна підсадити будь-яку матку. Ну, давайте я вам привідкрию. Цей відкривати не буду, а так привідкрию. От дивіться. Отак от. А, до речі, саме головне. Це робиться, от дивіться, от шестирамочник оцей от. Тут сім'я внизу, основна сім'я, яка буде, як кажуть, приймати оцю матку в подальшому. Можна від неї, можна від основних сімей. Відбирається дві рамки з закритим розплодом на виході. І отут от через клейонку, ось клейонка, ставиться ще другий корпуса. Для чого це робиться? Ми ж розуміємо, що тепловий режим буде невідповідний, і все ж таки оця нижня сім'я буде гріти отой от наш відводок. Так ось, оці от рамки, в даному случаї у мене дві, оце ставиш сюди, накриваєш і отак от відкриваєш кліточку, і все. І на 3 дні забуваєш. Через 3 дні ти приходиш, і воно вже бджола лазить, матка лазить, якщо все добре, повинно бути. І, в общем, ні разу у мене тьфу-тьфу-тьфу не було невдач цим способом. Друзі, забувся сказати, закінчити свою історію щодо підсадки маток, які все ж таки дорогі. На третій день, коли ми це все відкриваємо, там вже повзає бджола, яка вийшла. Ми ставимо, знімаємо з цієї клейоночки, яка була між основною сім'єю, і ставимо на самостійне дно цей вулик. І далі ми з ним працюємо як зі звичайним відводком, тобто підсилюємо, але підсилюємо бажано теж розплодом на виході, тому що Тому що дуже високий ризик того, що бджола льотна не буде з агресією відноситися до матки, яку ми підсадили. І ще одне. Я спочатку от користувався такими на загороджувачі, щоб матка не пішла на додатковий обліт. Але щось у мене воно не пішло, і дуже погано бджола лізе от через ці роздільні решітки. Ну, мабуть, треба використати іншого виробника. Зараз, перед тим, як перейти до підсадки звичайних маток, я хочу вам пригадати основні принципи підсадки маток. Дуже багато книжок навіть написано, люди там і дисертації захищали з цього приводу підсадки маток. Принципи які? Перший принцип, це самий головний, що в сім'ї, куди ти підсаджуєш матку, не повинно бути других маток, неплідних, не неплідних, не маточників. Далі. Є таке поняття, як відношення бджоли до матки, до будь-якої, до нової, до старої. Так ось, молода бджола відноситься до маток більш лояльно, так скажемо, ніж стара. Це може пов'язано з тим, що вже стара бджола на другій стадії, там, на наступній стадії, вона може там якась чи охоронниця, чи розвідниця, тобто у неї вже проявляється агресія. А молода бджола, вона там, ми знаємо, там прибирає вулику, виховує розплід, ще у неї та стадія, де вона агресивна, дуже не наступила. І молода бджола краще приймається. Це раз. Далі. Під час медозбіру краще приймаються матки під час медозбіру. Тому якщо ви, друзі, підсаджуєте матки, наприклад, в безвзятковий період, то бажано, це не означає, що це 100% треба. Бажано, щоб ви годували цю сім'ю, до якої підсаджуєте. Так, що ще я не сказав? І третє, ще раз наголошу, як на мене, дуже важливий той проміжок часу, від якого ви відібрали матку до того моменту, як ви її підсаджуєте. І навіть у мене на каналі є ролик, де я показую, як я підсаджую от такими нуклеусами, мікронуклеусами. Тобто навіть матка не виходить зі свого зовнішнього середовища. Але в цьому році я використовую трошки другий метод, тому що ці нуклеуси мені ще потрібні. Там ще я буду виводити маток. Я підсаджую ці матки свої користувацькі під колпачок. Ну, я зараз вам, може, банальні речі розкажу, але розкажу, як воно є у мене.
Що треба, поки ми йдемо до того колпачка, що треба знати? Підсаджується матка, береться теж стільник з розплодом на виході бажано. І бажано, що той розплод, він граничив з залишками меду. Туди на той частину стільника підсаджується матка, щоб закритий розплод торкався і меду. Ось ковпачок, хто не бачив. Зараз, може, ми знайдемо стільник і десь на прикладі покажемо. Не можу я зараз знімати, тому що погана погода у вулику. Так, стільник, Бог його знає, де ми зараз знайдемо. Але зараз по ходу справи я вам розкажу. І ось підсаджується туди матка і ставиться в сім'ю. До цього обов'язково зробити ці дії, що я сказав, це перевірити, щоб там не було матки. А якщо це міняється плодна на плодну, то береться, я, наприклад, беру на цей колпачок і розтираю тут цю стару матку. Зразу нічого там не сиротію, нічого. До речі, да, є такі способи, що треба осиротіти годин 12-8, і тоді воно буде краще. Так, ось старі рамки, зараз ми підійдемо до якоїсь рамки. Ну, наприклад, ось ця. От уявимо, друзі, що оце отам де моль, то у нас закритий розплод, а отут от мед. Так ось треба посадити ось так от, щоб воно накривало і трошки розплоду, і трошки меду. Далі саме головне, що зробити з цим колпачком і з тою маткою. Я, наприклад, її залишаю. Ну, по-перше, мені цікаво, що там вони приймають, не приймають. Якщо я підсадив зранку, мені цікаво, я дивлюся туди десь на вечір. Але можна сміло, якщо ви все зробили вірно, якщо немає там старої матки, то можна сміло залишати, ну, десь на добу оцей колпачок. Далі є варіанти. Варіант перший. Ви відкриваєте і повинні спостерігати за цим ковпачком. Ну, мабуть, якщо ви один раз побачите, ви вже будете знати, це відчуття, як кажуть. Є така поведінка бджіл, вони лазять повільно по клеточці, так не нервово, повільно. Просовують туди хоботок, а якщо вони там ще і годують ту матку, ви побачите, що вона хоботок просунула, ви просунули. Це дуже добрий признак. Якщо матка починає, там вийшла бджола, і вона там починає під ковпачком сіяти, це взагалі дуже добрий признак. Але якщо бджоли вчіпляються в цю клеточку своїми ніжками і гудуть, і вони, знаєте, так до клеточки їх навіть важко відідрати. Це дуже поганий признак. Це треба, по-перше, ще раз передивитися всю сім'ю.
Повиламувати маточники. До речі, навіть якщо і вони повільно повзають і потягнули маточники, я все одно їх теж продивляю всю сім'ю, виламую. І отак от залишаємо. Ну, у всіх випадках я залишаю. Отак от, що повільно повзають, що вчепилися в цю кліточку. У мене, до речі, були, коли я покупних маток купляв, і потім невдача була в підсадці. У мене була навіть така ситуація, що бджоли аж зажарили ту матку під клеточкою. Вони не могли її під ковпачком, вони не могли її дістати, але так вони агресували, агресію виявляли по відношенню до матки. Що аж там віск аж трошки поплавився під клеточку. Ну і звісно, що і матка там зажарилася. Отак от вони нагнали температуру, коротше. Потім, до речі, два слова відхил від теми. Потім я під час візиту на один із бджолярських кругів почув інформацію, що можна перевіряти цих маток, якщо їх не прийняли, чи плідні вони, чи не плідні. Там, коли біля другого тергіту відриваєш брюшко бджолі, там є сперматека, такий кружочок, шарик, ну треба показувати, але якщо ви схочете, ви в інтернеті легко знайдете, хлопці показують. Так ось, якщо його між ногтями надавить, то якщо там сперма, вона там розпливеться. Якщо там сперма ні, то він так хлоп, лопне, як пузир, і все. І, до речі, там декілька, я там багато років виписував у одного матковода. І, на жаль, коли у мене декілька маток не прийняли, я ще брав самих дорогих в травні місяці, там, ну, в общем, самих дорогих, так скажемо. І тих маток, що не прийняли, я сперматеку роздавив, то виявилося, що там не було сперми. Тобто вислали з бажанням легкої наживи, щоб швидко заробити гроші, вислали неплідних маток. І, до речі, не повернули кошти. Там і кошти не повернули, і маток не повернули. В общем, то таке. Це один з чинників, чому я перестав купляти матки користувацькі. Отже, повернемося до нашого ковпачка. Ви пам'ятаєте, що ми на першу добу це все перевірили, як відноситься, і залишаємо ще на 2 доби, тобто разом вже 3 доби. І ось на третю добу матку, як кажуть, як на мене, чи повинні прийняти, чи не повинні прийняти. Ще раз спостерігаємо за поведінкою бджіл на кліточки. Якщо вона була спокійна, то і спокійна повинна залишитися. Якщо була агресивна, теж повинна стати спокійна. І Якщо вона так і є спокійна, ще раз передивляємося всю сім'ю на присутність маточників, вириваємо. Якщо маточники, до речі, є, це повинно вас насторожити. Якщо маточників нема, це один із факторів, що матка буде прийнята. І якщо все добре, бджола нормально відноситься до кліточки, як кажуть, до ковпачка, то повільно відкриваємо цей колпачок. І тут теж є нюанси. Дивіться, якщо ви матку купили, яка вам їхала, вона, скоріш за все, вона вже набула можливість, набула способність літати, тому що вона, мабуть, схуднула і вже може полетіти. І тут я вам рекомендую, у мене такі дуже багато було випадків по першому разу, відкривати чи в кочової для відкачки меду будиночку, чи в машині, в автомобілі. Отак от взяли рамку і відкрили, тому що може полетіти. І, до речі, я забувся вам сказати, що коли ви підсаджуєте з кліточки до ковпачка, теж робіть це в машині, тому що її ж треба ще схопити, цю матку, розумієте? Особливо у початківців немає ще такої навички, і вони часто і густо літають. Так ось, відкрили ви кліточку і дивитесь все ж таки, на що то робить маточка. Маточка повинна потихеньку, потихеньку там піти, піти, піти. І коли вона йде, ні жодна бджола не повинна там до неї проявляти агресії і її там хапати, і щось там, і тим більше намагатися вжалити і взяти в клуб. І отак от десь не поспішайте, десь хвилин 5 спостерігайте і ставте цю рамку, якщо все нормально, ніхто її не чіпає, обратно в вулик. І закривайте, але не щільно, тому що за 5 хвилин теж ви повинні відкрити. Скоріш за все, ви будете спостерігати таке явище, що матка буде зупиниться і її буде вусиками так облізувати. Облізувати, облізувати, там торкатись. Матка буде показувати всім своїм виглядом, що вона плідна, що вона там брюшко може там в комірку захоче опустити. Це все добре. Але якщо ви бачите такий клубок бджіл, які ж там щось там вцепились і жужжать, то 100% це у нас матку не прийняли, матку беруть в клубок і хочуть зажалити. Ну, є такий варіант, що вони її потім відпустять, але це дуже незначний варіант.
І все одно, якщо вони навіть її відпустять, то вона там буде вже пошкоджена, там, чи крилья її там понадкусяють, чи коготки. Таку матку треба терміново цей клуб взяти, роздуть і знову посадити під ковпачок. Тобто ще треба час, щоб вона сиділа. Це все може бути, вона може сидіти таким способом до 10 діб, поки не зникне відкритий розплід. До речі, присутність відкритого розпліду знижує шанси прийняття маток. Тобто краще приймають бджоли маток з закритим розплодом, тобто у яких немає можливості вивести собі свіщову. Так, оце я вам розказав, але це, як кажуть, теорія. Спочатку день, потім 3, на третій випускаємо, якщо не приймають, то 10. У мене все відбувається десь за 2 дні. Тому що я ж кажу, що матка, вона, мабуть, і вже на першу добу прийнята, але я не ризикую. Все ж таки залишаю на 2 доби, тому що маток же ж не одна, ні дві підсаджуються, а там з десятки. Оце роздав спочатку на під ковпачок і, як кажуть, там поїхав там на базар торгувати. Там через 2-3 дні приїхав і починаєш дивитися, відкривати ці ковпачки, як там матки прийняли, не прийняли. Останній час, тьфу-тьфу-тьфу, по дереву постукать, дуже високий прийом моїх своїх маток через ті чинники, що я вам сказав. Так, отже, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю миру, бажаю вдалої підсадки маток. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.